Це я порахував за 2 дні 18 гектарів, 12 болтів урвало. Сьогодні виїхав пораньше, встав. Думаю, побільше зроблю. Ага. Зробив. Трактор 7 тисяч часов, але навіть димок не кидає, коли стає нагрузку. Ну, якщо це опустить, взагалі чудово працює. 13 років. Навіть димка не пустив. Оранка продовжується. Вже таке діло йде до осені. Тумани, роса з утра. Поставили всі предплужники. Замілили їх трошки, щоб не рвало. Там мені також посоветували, щоб трошки їх замілити. Зараз покажу, вийшло у нас між носиками 18 сантиметрів. Я не знаю. А плуг йде на 30 десь. 30 точних. Не. Скажіть, хто знає, може треба більше їх замілити. Ну, так везде, в принципі. Там плюс-мінус підтерті. Але в цілому 17-18, да. І вчора під вечір, часов 6, накрилась одна ця біда, де пружини. Там ми вчора повністю не орали весь день. Десь зробив там гектарів 8. А так в цілому за день можна зробити около 10 гектарів спокійно. При цій швидкості 6 км і захватом десь 1,90 м. Хорошо, у нас плуг шестикорпусний, но він не тягне, так що ми шостий сняли зразу. І у нас є трохи запчастей. Такий механізм, розібрались, там втулки стоять внутрі, болт ексцентриком таким йде. І ти його підкручуєш, піджимаєш. Не сильно поняв, що там піджимати, нащо, но якось ми там вчора підстроїли. А накрилось такі тяжолі, вроде такий невеличкий метал, ну кілограм 70, метро еле його несли. Короче, там вот пластинка, если видно. Не, наверное, видно. Короче, там якась пластинка є. Ось там от видно. І вона на болтові тримається. І вона чи лопнула, чи ушла з місця. Ну, короче, плуг упав і корпус не лізе. Ну, загрібаєш, він собі назад відходить і все. Тобто нема сопротивлення ніякого на цих пружинах. Ну і я трошки тут теж натворив був біди, не пам'ятаю з якої сторони.
Срізний болт урвався, а я поставив. А, до сеї. Бачите, як її вгнуло. Поставив трошки длинний болт. І він, коротше, попав під цю біду. Да, воно, бачите. І угнув. А длинний болт що поставили, які були, які купили. Яка проблема в них? Купляли спеціально болт, щоб тілом стояв. Поняв, щоб пробив тілом, а не різьбою. І то він не весь. Тобто от ставиш, щоб він хоча б тілом стояв, а різьба по максимуму була, ну, за. Але що знайшли. І длинні оказалось. Вроді не сильно. Це гайка вкручена. Така це ще більше. Ось. І перервало. Трошки загнуло тут. Не знаю, чи може за це, але він робив так почти полтора дня. А вчора щось не витримав. То ми швидко, ну, часа 3 грали ще темно ніч, але зробили. Це четвертий корпус. Четвертий корпус переставили все. Старий механізм розібрали. Пружини затягнули на максимум, щоб лучше було усилля. Виїхали, сьогодні такий вітерець, хмари. Передавав 2 мм дождя ночі, але так і не було. Так що пашемо потихеньку. Де нема валка, то хорошо перекидує. А де є валок, хоч тут і урожай невеликий, тут його трохи вже вітром знесло. Сьогодні, кажу, сильний вітер. Де цей? То трошки погано перевертає його. І містами так і зверху. Ну це зверху, це шоломиня, вітер, ондо. Це бачите. І просто все це зверху. Все занесло туди на все поле. І таке відчуття, що, ну, плохо оране. Ну і плюс, як ви бачите, такі от годомахи. І таке воно багато. По глибині. Ще взяв з собою метр, ну десь тридцятку. Ну да, є. Та блін. Чисте. Стільки так, щоб було видно. Ну, 30 з чим-то є. 30 точно є, плюс зачистити там плюс-мінус.
Ми оремо. Ну і розход за скільки. Вчора я зробив 10 гектарів і в перший день 7, то 17 гектарів, то 30 літрів показую. На 17 гектарах 30 літрів є. Тут так навіть відчуттям трошки більше. Містами плуг навіть ті пружини скачуть, випригує. Зараз ми там знайду. Тому піщана хорошо. Тут уже щось незрозуміло. Чи це слід комбайна, але дуже часто. Таке воно пересушене. Дивіться. Вроді розсипається. Така полу і мокра, не мокра, і суха. Поставили вже всі предплужники. Це я порахував за 2 дні і 17 гектарів 12 болтів урвало на предплужниках і 2 на самих корпусах. Дивлюсь в інтернеті, зараз всі уходять від оранки, багато хто переходить на рихлитель. Ми б теж спробували, але в нас немає рихлителя, ніколи його не було. Колись років 5, мабуть, назад, коли не могли взагалі нічого робити, орати, то нанімали катерпіллер гусеничний. Так повезло, що він міг приїхати сюди. То він ходив такий Грегорі Бісон, там передній ряд диски, потім лапи. До 30 см більше він не йшов, хоча там максимум до 40, до більше 30 він нас не тягнув просто. І ззаді тяжолі катки. Прям такі. То це він нас трошки робив на тому полі, там де зараз пшениця посіяна. Правда, не знаю, пішов би рихлитель тут чи не пішов би. Звісно, задіскувати. Ну і в наступному році у нас опита, так скажем, воронки кукурузи мало, це ми оремо її вторий рік тільки. А то завжди дискували і сіяли. Але проблема пішла, що погода міняється, сроки уходять, і ми просто не можемо зайти в це поле кукурузу. Це в цьому році ще якось полбіди. Ще можна було попробувати задискувати і засіяти ще ячменем. А ті роки просто болото, воно не дискується, не сіється. То ми почали орати ці поля. Трохи качаники, потері люди собирали. Та почали орати. Та й опита мало, і в настройки плуга і так. То, мабуть, в наступному році будемо спочатку дискувати, а потім запахувати. Воно буде і краще, і візуально буде краще, і краще буде перегнивати всі ці остатки, бо перший день, де було вологи там після дождя, то добре намучився. Їдеш, воно забиває такі купи, починає горнути, здаєш назад, ну, коротше, трошки поігрався. Другий день краще. Сьогодні Сухо, даже роси не було, то прям чудово. Взагалі не забивається, собі перегортає, сухе воно проходить. А так перший день намучився, сказав, що краще, лучше ми візьмемо, задіскуємо. Через тими 8 літрами, що ми потратимо на гектар, на дисковку. Але буде красиво і легше. Чи трошки вітер стає, чи воно вже туди згорнуло все. Але десь годинку на те, як закрутило вітер, як повіяло все туди, за трактором, все це шоломиня літало. Їдеш, а в цю сторону все, весь слід шоломині проходить. Ось. Щось трошки руль сильно викрутив в сторону. Можна було рівніше, він щось якось боком іде. Опа. А ну бачите, як пригає. Коротше, третій корпус щось трошки плохо завертає в одну сторону. Бачите, як пружини срабатують. А, і воно пішла груда. Так що пружин не було, то рвало, мабуть, ці болти. Тільки так. Оце погано, що перший корпус трошки плохо докидає. Лінія трошки є така між проходами. Чого? Чи пробувати ще раз ту тягу більше розкрутити, щоб подати туди далі. А ну соломиня пішов валок. Ну є, там містами, воно, бачите, де валок сильний, то не може прикидати все. Хоча так дивиться, вроді нормально. Капець, що там робиться.
Ось що я мав на увазі. Весь слід, може, на камері плохо видно. Весь слід забитий листям. І зносить все туди просто. Тут трошки як горбок, і воно все зносить. Тільки що опять літало все. А так працюємо. За 2,5 дня 21 гектар. Ну, 33 літра расход. Температура 94. Ну, це нормальна температура робоча. Там ще по шкалі, ще вверх дуже багато. А так працюємо. Як не одна фігня, так друга. Лиш плуг зробили, вже все. Оре. Їду, щось дивлюсь, на крилах. Мокре таке трошки. Думав, роса, мабуть, але вже должно було висохнути. З одної, з другої, чи більше. То щось так дивлюсь, і тут вода. А ну загляну, стану, доїхав до кінця, температура нормальна. Став, відкриваю капот, тут куча тосола. Начав шукати, що случилось. Тим більше не піщав, 92, 93, це його робоча температура. Тут все. Тосолі. Лопнув патрубок. Надіюсь, видно. Ну, я так думаю, що це він, бо тут більше все текло. І все. Весь тосол вигнало. Зараз чую, як там тріщить, охлаждається. Але головне, що температури не було. 94, я ще став собі, почекав, щоб чуть температура впала, думав, відкрив капот. Зараз привезуть води, бо тосол не напасеться води, щоб додому доїхати. І вроді за якоїсь херні мелочі. Цей патрубок, тут, в принципі, не так тяжко міняти. Тут розкрутив, тут розкрутив та й поміняв. Але де я зараз не ти, ще й виходний. Сьогодні ніхто не робить. Ділер не робить John Deere, тут у нас в районі є десь кілометрів 30.
На цьому номер є деталі, а тут немає. Коротше. Як не одна фігня, так друга. Вчора не орав, сьогодні виїхав пораньше, встав. Думаю, побільше зроблю. Ага. Зробив. Приїхав батько, заляли, в общем, нічого критичного. Заляли десь літрів 5, ну плюс-мінус розділяли, може трошки не все взяв. То літрів 5. Я думав, більше ушло. Так що нічого, в принципі, страшного, він і нормально не грівся. Трошки ушло води, но багато часу. 59 градусів. Їдемо додому потихеньку. Позвонив за запчасті, він каже, ми ж не робимо, суботу, неділю не робимо. Як ви думаєте? Я кажу, я так і само йому кажу, що ж ти ламаєшся, як субота? В полі нема виходних. Субота, неділя, праздник, не праздник. Але що ж, треба чекати понеділка і дзвонити, узнати, чи є в них хоч налічі вони, коли вони будуть. І так. Погода така хороша, сонечко. Дощі передають, ну, в общем. Якось так їдемо, будемо щось розбирати, мити, бо там все залято. Жирне, липке воно все. Так. Наорався сьогодні.